Вітаю! Мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами маловідомими фактами з історії козацької України. У цьому випуску розглянемо історії незвичайних гетьманів, що діяли до, під час і після руїни, найбільш похмурого періоду в історії України. Їхні долі, як і самі персони, можна назвати химерними, позаяк в їхніх життєписах міцно сплелися різноманітні міфи, домисли, наклепи, легенди і навіть містика. Але всіх їх об'єднує той факт, що вони були обрані гетьманами України саме на Запорозькій Січі, були так званими кошовими гетьманами на противагу офіційним городовим очільникам війська Запорозького. У полі зору цього апокрифа біографії Якова Худолія, Степана Вдовиченка, Петра Суховія та Петрика Іваненка. Насправді обрання запорожцями власних, так би мовити, альтернативних кошових або низових гетьманів на противагу офіційним городовим, призначеним старшими над реєстровцями, була давньою традицією і навіть звичайною практикою козаків. Тим самим запорожці демонстрували свою незалежність від волі короля та уряду та обнуляли будь-які спроби нав'язати їм вибір начальства зовні. Так було до подій Хмельниччини, коли, здавалось би, козаки та й всі українці отримали гетьмана, який всіх влаштовував, Богдана Хмельницького. Проте після укладання Зборівської угоди тисяча шістсот сорок дев'ятого року з'явилося багато незадоволених поновленням старих шляхетських порядків, проти яких і проливали кров українці. У багатьох місцях почалися бунти, які гетьман наказав придушити зброєю, аби втримати і без того хисткий мир з поляками. Жорстокість гетьмана до вчорашніх побратимів призвела до того, що люди вже вголос заявляли: Хмельницький продався польській шляхті і зрадив національну справу. Народ бо не відав про плани гетьмана. Традиційно за будь-якої навіть найменшої неспокійної ситуації в країні всі невдоволені, ображені, свідомі опозиціонери та просто авантурно налаштовані особи збиралися на Запорожжі. Ось і цього разу, з початком нового тисяча шістсот п'ятдесятого року, на Січі вибухнув справжній заколот проти гетьманської політики, а відтак і влади.
Його очолив сам новий кошовий отаман Гнат Гуцький, заслужений ветеран визвольної війни, який відкрито виступив проти умов Зборівської угоди, особливо проти обмеження козацького реєстру і повернення колишніх кріпаків до панів. Його активно підтримала січова голота та покозачені останніми роками селяни й міщани, які тепер опинилися наче поза законом і тому купчилися за порогами, шукаючи рятунку від карателів. Інтереси останніх взявся представляти старшина з Черкаського полку Яків Худолій, що теж приїхав на Січ. Ось все це козацтво зібралося на Велику Раду на початку лютого. Висловивши свої накопичені образи та звинувачення на адресу Хмельницького, Рада вирішила заочно позбавити його булави і обрати нового гетьмана війська Запорозького. За пропозицією кошового отамана Гуцького козаки вручили гетьманську булаву Якову Худолію. Чому саме йому? Адже він не був всенародно улюбленим героєм, як, скажімо, Данило Нечай, Філон Джаджалій чи Матвій Гладкий. Худолій пробув січовим гетьманом трохи більше двох місяців. Звістка про цю подію кинула Богдана Хмельницького в шок, адже захитався не лише його власний, здавалося, залізний авторитет. І це могло стати поганим прикладом для інших невдоволених. Але під сумнів було поставлено важливе державне рішення. А переобрання найвищого керівника держави лише частиною козацтва навіть зовні виглядало нелегітимним. І гетьман вирішив негайно навести лад і придушити заколот на самому зародку. У квітні спорядив на Січ великий загін добірних козаків на чолі з генеральним осавулом Демком Лісовцем Чигиринським, що був знаний своєю безкомпромісністю, жорстокістю і особистою відданістю гетьману. Прибувши на Січ, Дем'ян Лісовець і справді швидко навів порядок. Під час короткої сутички кошовий Гуцький загинув, а січовики не стали доводити справу до братського кровопролиття. З допомогою вірної Хмельницькому козацької старшини на чолі з Федором Лутаєм Яцька Худолія було заарештовано, привезено до Чигирина і за вироком військового суду тут таки страчено. Аби запобігти таким виступам у майбутньому, Хмельницький з тих пір узяв Січ під повний контроль, розмістив там реєстрову залогу, а кошовим отаманом надовго став його вірний однодумець Федір Лутай. двадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесятого року гетьман видав універсал про застосування смертної кари до керівників та активних учасників заколотів і повстань.
Про історію з обранням на Січі кошовим гетьманом Івана Брюховецького ми розповідали в окремому випуску. А наступна історія трапилася вже у тисяча шістсот шістдесят восьмому році, коли після вбивства Брюховецького на загальній козацькій раді під Диканькою на Січ повернувся полк його особистої гвардії, запорожці на чолі з полковником Іваном Чугуєм. Звістка про розправу над їхнім ставлеником обурила січовиків, і на противагу гетьману Петру Дорошенку вони на початку серпня обрали власного наказного гетьмана, січового писаря Степана Вдовиченка. Той одразу звернувся до Дорошенка з листом, в якому пропонував провести на Запорожжі спільну раду для обрання єдиного гетьмана України. Дорошенко відмовився, бо його вже обрали гетьманом по обидва боки Дніпра, тобто гетьманом усієї України. Тоді Вдовиченко послав до Бахчисараю запорозьке посольство на чолі з новим січовим писарем Петром Суховієнком або Суховієм, який уклав військово-політичний договір з кримським ханом Аділ Гераєм про допомогу у протистоянні з гетьманом Дорошенком. Козаки зобов'язалися не нападати на татарські улуси, а натомість татари давали їм вісімдесят тисяч вояків. Але в Бахчисараї сталася несподівана подія. Петро Суховій загалом вельми колоритна і яскрава фігура на шаховій дошці боротьби за українське гетьманство. Вже в двадцять три роки, ставши військовим писарем Запорозької Січі, цей обдарований і амбітний чоловік зметикував, що його щире прагнення добробуту для любої вітчизни знайде відгук у прибитого десятиліттям кривавої міжусобиці українського народу, а власні здібності та гострий розум дозволять швидко досягти бажаного. Отже, Суховій так причарував кримського хана, що той повірив у його силу та запропонував стати новим гетьманом України від під протекторатом Кримського ханства, а також дав власну печатку, де були зображені лук з двома стрілами. У вересні Суховій повернувся на Січ. Степан Вдовиченко тим часом завалював Дорошенка пропозиціями скласти булаву і віддати січовикам гетьманські клейноди, у противному випадку погрожуючи війною, але відповіді не отримував. Тому по приїзді Суховієнка з кримськими послами наказний гетьман скликав на Січі нову Чорну Раду з надією, що саме його оберуть новим гетьманом від імені війська Запорозького низового, а також частини правобережних і лівобережних полків.
Але сталося по-іншому. Внаслідок інтриг кримського хана гетьманом тоді було обрано Петра Суховія. Степан Вдовиченко відмовився від подальшої боротьби за гетьманські клейноди і повернувся до обов'язків січового писаря. Втім, він ще проявиться на небосхилі боротьби за гетьманську булаву, та ще й настільки незвичайно, що його випадок стоїть цілком осібно в усій історії козацтва. Про це розкажемо згодом. А тим часом Петро Суховій, вважаючи, що дипломатичні засоби перемовин з Дорошенком вичерпано, зібрав армію із запорожців і татар та здійснив похід на лівобережну Гетьманщину силою, підкорюючи сотені та полкові міста і села. Відзначимо, що він щиро прагнув бачити Україну вільною, щасливою і багатою державою, про що свідчать його універсали до народу, в яких він закликав правобережних і лівобережних українців до єднання проти зовнішніх ворогів і всім серцем вболівав за долю роздертої війною країни. Цитата. «Видя таковы милой своей отчизны уготовленной и тако лютой нестерпимой внутрь болезни, всему единоутробному братству моему, посполитому украинскому, по сем и том боку Дніпра, обретаемому християнському народу, об'являю і звістую, і остерігаю, щоб ви в союзі і собою милой любві і милості братерської связаної крепко, твердо і неподвіжно прибиваючи». Кінець цитати. А в грудні в Україні з'явився вже третій офіційно обраний гетьман, що діяв паралельно, Дем'ян Многогрішний, котрому московити наказали відмовляти Суховію у допомозі і всіляко оббріхувати його. Так виникли чутки про нібито перехід його в іслам під іменем Ашпат Мурзи чи Шамая. Петро Дорошенко ж не визнавав претензій Суховія на булаву і надіслав проти його загонів і татар, що йшли з ним, урядове військо, яке на початку шістдесят дев'ятого року у кількох сутичках вже на правобережжі вщент розбило армію Суховієнка. У результаті цієї поразки лівобережні полки, які були під владою татарського гетьмана, знову перейшли до Дорошенка, а запорожці до Івана Сірка. А у квітні Суховієнка на Січі ще раз проголосили запорозьким гетьманом, і він знову запропонував Дорошенку провести об'єднавчу раду всіх козаків, яка зрештою так і не відбулася, бо між ними знову спалахнули бойові дії. Суховій навіть спробував захопити гетьманську столицю Чигирин, але невдало. У липні татари полишили Суховія, а правобережні козаки запропонували йому відмовитися від булави на користь уманського полковника Михайла Ханенка.
Після цього Суховієнка було обрано генеральним писарем в уряді Ханенка. Суховій умовив нового гетьмана задля блага всього українського народу зібрати спільно з Дорошенком і Многогрішним козацьку раду, яка врешті таки відбулася наприкінці серпня поблизу Умані. Але на ній високі сторони не змогли прийти до компромісного рішення. Прикро, що щирі патріоти так і не змогли домовитися між собою. У тисяча шістсот сімдесятому році Петро Суховієнко з невідомих причин забрав гроші зі скарбниці Ханенка і втік на лівобережну Україну до Дем'яна Многогрішного. В його уряді Суховієнко був радником з татарського питання. А після старшинського заколоту і обрання гетьманом Івана Самойловича у тисяча шістсот сімдесят другому році його сліди втрачаються. Можливо, він подався до Криму. Цього ж року на Запорожжя знов виринув вже згадуваний Степан Вдовиченко. Він повідав запорожцям, що після залишення Січі три роки тому потрапив до рук московського воєводи Ромодановського, який піддав його тортурам. Проте Вдовиченку вдалося вирватися на волю, і при цьому він відчув себе святим мужем і пророком, котрому від Бога дано знати майбутнє. Бог звелів йому дочекатися цього часу, з військом запорозьким зруйнувати Крим, а в Царгороді взяти золоті ворота і поставити їх у Києві на давньому місці, бо ж писано, що син удовиці всі землі скорить. Тепер послав його Бог до війська запорозького і у містах кожній людині аж до немовляти. Велить казати, що він така знаюча людина, щоб ішли з ним руйнувати Крим. П'ять міст він здобуде і буде в них зимувати, бо сурмани стріляти не будуть, бо він невидимо буде під міста приходити, стіни розпадатимуться самі, брами також самі відчиняться, і тим прославиться він, Вдовиченко, по всій землі. А найперше слід йому Перекоп взяти і військо запорозьке здобиччю забезпечити. За Вдовиченком на Січ прийшли тисячі людей, що покинули свої домівки та хліб на полях. Вони наполягали, аби йти з ним під Перекоп. Кошовий отаман Євсевій Шашол пропонував не поспішати, а ретельно підготувати такий похід, дочекатися гармат, які мали привезти. Але городові люди хотіли вбити Шашола, кричали, що вони йшли не на їхню військову, а на Вдовиченкову славу. І січове військо погодилося на ці їхні слова. На загальній раді Шашола усунули, обрали Вдовиченка кошовим отаманом і польовим гетьманом. Зібравши близько дев'яти тисяч вояків, він рушив до Перекопу. Але під фортецею не проявив жодного військового хисту, навпаки, самоусунувся і чекав, доки стіни розступляться перед ним самі собою.
Натомість татарське військо вийшло в поле і завдало запорожцям відчутної поразки. Залишки війська врятував старшина Лук'ян Андріїв, якого було обрано кошовим отаманом. А Степан Вдовиченко після цього втік до лівобережної України, де був знову заарештований гетьманом Самойловичем і переданий знову воєводі Ромодановському. Вдовиченка або стратили москалі, або вбили свої ж дорадники. Петро Іваненко, Петрик, служив старшим канцеляристом у Генеральній військовій канцелярії в Батурині, але був нещасливий у шлюбі. Жінка усіляко знущалася над ним, що і стало однією з причин його втечі на Запорожжя у тисяча шістсот дев'яносто першому році, вже після часів руїни. На Січі його світлий розум і неабиякі здібності припали до душі запорожцям, і вони незабаром обрали його військовим писарем. Його кар'єра, як і амбіції, розвивалися стрімко. Вже у травні наступного року Петрик уклав вічний мир між Кримом та всією Україною, видільного Київського та Чернігівського князівства і всього Запорозького городового війська і народу малоросійського. Фактично, ця угода оголошувала Україну незалежною державою, що стало шоком як для московитів, так і для офіційного гетьмана Івана Мазепи. У липні тисяча шістсот дев'яносто другого року Петрик був обраний на Січі новим гетьманом України, по суті альтернативним Мазепі, що з точки зору останнього, а також Москви, було нелегітимним. Після цього Петрик видав свої знамениті універсали до всього українського народу, які й досі залишаються вершиною української політичної думки та філософії. Процитуємо дещо. Якщо й нині не підете за мною, то віддасте те, що загубите, ваші вольності, а Україну до віку з московського підданства не визволите. Москва вас з Січі вижене, вольності ваші військові відбере. Гей, українці, начувайтеся, коли тепер не здобудемо волі своєму народу, вічно зостанемося московськими рабами. Тим самим він оголосив всенародне антимосковське повстання і за допомогою кримського війська та запорожців здійснив похід на Гетьманщину. Спершу вони взяли в облогу Новобогородицьку фортецю, яку москалі побудували на запорозьких землях, але взяти її не пощастило. На бік Петрика добровільно перейшли міста Китай-Город і Царичанка. У кількох боях він розгромив вислані каральні загони москалів. У січні наступного року похід продовжився вже на землі Полтавського полку, де також відбулися криваві сутички. Зібравши нові сили, Петрик повторив походи на Гетьманщину в дев'яносто четвертому та дев'яносто шостому роках, але успіху не мав, зазнав кількох поразок, при чому тепер проти нього виступали гетьманські урядові війська. Сам гетьман Мазепа нібито вважав його своїм особистим ворогом.
Хоча існувала й інша версія цих подій, ніби сам Мазепа й був головним натхненником, дорадником та спонсором Петрика, і саме гетьман організував усі ці заворушення і походи, аби перевірити реакцію московитів, похитати загальну ситуацію, промацати ґрунт для своїх майбутніх планів виходу з-під московської протекції. Як би там не було, але підняти великого антимосковського повстання Петрик не зумів. Вочевидь, український народ втомився воювати і страждати від війни впродовж майже півстоліття, тому волів нарешті пожити тихим життям без кровопролиття, повстань та смертей. Втомилися від війни. Тому тисяча шістсот дев'яносто восьмого року Петрик пішов на ханську Україну, це така частина південної України між Південним Бугом і Дністром, яка належала до Кримського ханства. Там Петрик був обраний гетьманом від ханського імені і виконував ці функції з перервами аж до тисяча сімсот дванадцятого року під час каральних заходів московитів після походу Пилипа Орлика на Україну Петро Іваненко, Петрик, був убитий. Ці драматичні історії свідчать про одне: боротися за волю і незалежність поодинці – справа безперспективна і від початку приречена на поразку. Лише разом, лише пліч-опліч з однодумцями можна не тільки виборювати свої нинішні права, а й впевнено боротися за щасливе майбуття наших нащадків. Маємо робити правильні висновки, тоді переможемо. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про запорозьке українське козацтво, книгу сили, яку вже можете шукати в українських книгарнях, замовляти в онлайн-крамницях. А поки що підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.